У нас на засіданні.
Я радий всіх вітати. Ми вступаємо в новий політичний сезон. Я хочу закликати всіх, хто знаходиться сьогодні в залі, керуватись, перш за все, інтересами нашого міста, в своїх діях, в своїх кроках, інтересами киян і нашої держави. Відкласти суто політичну, популістичну риторику, займатися конкретними справами і примножати те хороше, що ми вже зробили для столиці і її мешканців. Цього року ми з вами ухвалили міську цільову програму «Освіта Києва» на 16-18 роки. На 16 рік на бюджет програми виділили понад 7 мільярдів гривень. Хочу зазначити, що на підготовку нового навчального сезону виділена така сума – 1 мільярд 100 мільйонів гривень. 1 вересня в Києві відкрилась одна нова школа та дитячий садок. І в найближчі часи зможемо презентувати сучасну школу. А до кінця цього календарного року ми за бюджетні кошти побудуємо, реконструюємо та модернізуємо 6 дитячих садків. Також за інвестиційні кошти буде побудовано ще 3 додаткових дитячих садка. Протягом 2 років ми повернули киянам 7 дитсадків на 1200 міст. До вересня районами вже додатково створені в дитячих садках майже 1300 місць для дошкільнят. І сьогодні це показник, найкращий показник по всій країні. Цього року, будь ласка, вашу увагу, ми відремонтували більше 200 кілометрів доріг в нашому місті. Ми говорили про те, що 52 дороги будуть відремонтовані, але декілька тижнів тому ми отримали останні розрахунки про наповнення бюджету. І по темпам, які ми зараз виконуємо, враховуючи добру погоду, ми взяли на себе зобов'язання з керівником Київавтодору взяти додаткове завдання зробити капітальний ремонт кільцевої дороги. І можу сказати, що ця магістраль знаходиться в дуже поганому стані. Щодо благоустрою та краси цього року на Русановському каналі ми відкрили 2 черги фонтанів. Ще 4 черги запустимо навесні. У нас буде повністю відновлений каскад фонтанів на Русановці, і ми запустили світломузикальний фонтан біля оперного театру.
Понад 15 років він не працював. Ми після реконструкції відкрили 4 фонтана на Майдані Незалежності, Хрещатику, Великій Васильківській. Наступного року ми відкроємо ще два комплекси на Майдані. Я забув одну дуже важливу подію, що УЄФА прийняла рішення, що фінал Ліги Чемпіонів 2018 року состоїться в нашому місті.